Вітаємо вас з перемогою у цьому матчі проти Lineage Group. Гра була дуже напружена, емоційна. Ну і е, що можете сказати по гарячих слідах е, по цій грі? І е, чи можете сказати, що е, ну, саме, чого не вистачило саме для того, щоб е, більш переконливо перемогти Lineage Group?
Ну, в основному це реалізація своїх моментів, тому це основний момент, який я не вдалося в цій грі якби виконати на всі сто відсотків. Моментів було дуже багато, тактично ми їх переграли, і в боротьбі ми не уступали, ми в боротьбу всю виграли, але от один єдиний нюанс, що не реалізували свої моменти. Безліч моментів, точніше.
Е, Сьогодні гра була надто емоційною і е, з з боку обох команд була емоційною, і е, тут якраз е, і е, у Lineage Group були питання е, до арбітрів, і я бачу, що і у вашу команду теж були питання до арбітрів. Е, Що можете сказати саме про роботу арбітрів сьогодні на цій грі?
Та я вже з роботи арбітрів починаю трошки з, з, якби, <laughs> охол, охол, холодний душ отримувати. Ну, тому е, питання завжди є, але ну, така на, на сьогодні кваліфікація, нічого не зробиш з цим. Тому йдемо далі. Слава Богу, перемогли за рахунок своїх сил. Тому якось так.
Е, Що можете е, сказати також про е, формулу проведення цього турніру е, і про взагалі е, рівень команд е, на цьому турнірі?
Ну, рівень команд насправді з кожним роком тільки зростає, і це дуже приємно спостерігати. Ну, всі команди, навіть брати зимовий чемпіонат, перша і друга ліга, команди з другої ліги зараз грають на рівні там із е, найсильнішим дивізіоном, тому це тільки плюси і приємно за цим спостерігати, що футзал розвивається у нас, ним цікавляться, вкладають сили, свій, свій час. Тому я тільки радуюсь від цього.
Ну і останнє питання, вже кілька ігрових тижнів пройшло. Е, Чи можна вже якісь підсумки попередні підбивати саме за е, е, ці кілька тижнів від початку турнірів?
Ну, вже, якщо чесно, ну, перші тури показали там якісь результати несподівані, насправді. Але вже от на третій тур там команди, які дійсно повинні були вигравати, вже виграють. Я думаю, що все плюс-мінус стабілізується і там розподіл команд буде відповідно цієї нової системи швейцарської, яка у нас проводиться, буде більш якби справедливий. Ну, не хочеться, щоб там в вищу лігу виходили команди, які слабші за рівними, вони в групі потім там всім програють і не буде, як скажуть, такої спортивної цікавості боротьби. Тому я думаю, що все вирівняється за ці два тури останні, які ще будуть.
Дякую.